Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Так, Україна погодилася на позицію американців учора е, запровадити режим е, заморозки бойових дій, припинення вогню на тридцять днів, але чи погодиться Росія, не зрозуміло. Якщо Росія не погодиться, все, про що Трамп раніше заявляв стосовно тиску і санкцій на Росію, стосувалося саме економічних факторів. Санкцій, обмежень торгівлі нафтою і так далі. Але очевидно, що для Путіна це не ключове і, ну, для нього це не інструмент впливу, скажімо так. Чи ви вважаєте інакше? Чи в Трампа дійсно є аргументи для того, аби Росію схилити або примусити до такого рішення, як він собі це бачить і бажає, саме припинення вогню бодай на місяць?
Маленьке уточнення, з вашого дозволу. Очікуване тридцятиденне припинення вогню – це не замороження конфлікту, про це сказав Сибіга вчора, напевно, ви бачили. Так що давайте будемо обережні в словах, це точно не замороження війни. Що стосується, власне, санкцій проти Російської Федерації і їх чутливості для російської економіки. Ми побачили від ряду республіканців, конгресменів заяви про підготовку нищівних санкцій проти Російської Федерації, і тут, напевно, вартує зробити деякі пояснення. Ну, загальний обсяг товарообороту між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією за минулий рік склав десь трошки три мільярди доларів, може менше. Ну, для порівняння, та, наприклад, там з Канадою у Сполучених Штатів Америки під трильйон. Ну, тобто це неспівставимі цифри. Тому введення будь-яких мит проти російських товарів, які приходять на американський ринок, ще приходять, воно абсолютно не дієве. Тобто це пуста затія абсолютно, там немає тих обертів. А от є дві сфери, надзвичайно чутливі для російської економіки, це енергетичні ресурси, в душечках нафта, і це банківський сектор. Тобто, якщо американські санкції будуть спрямовані в цих двох секторах, це буде чутливим для російської економіки. Ну, я хочу, напевно, нагадати, що рішенням джі сім з двадцять третього року, якщо не помиляюся, був введений price cap, максимальна ціна на російську нафту, що становить шістдесят доларів за барель. Неодноразово піднімалося питання з приводу е, зниження цього price cap.
Воно не знаходило підтримки у американців, і price cap до сьогоднішнього дня шістдесят доларів за барель. Навіть якщо теоретично знизити його там до п'ятдесяти доларів, я вже не кажу до сорока п'яти, це буде надзвичайно потужним ударом для російської економіки, якщо ще паралельно разом з європейцями американці потужно загвинтять гайки, пов'язані із тіньовим танкерним флотом. Тому що то, що було зроблене, росіяни вже встигли трошечки знайти обхідні маневри, вже їми були зафрахтовані нові старезні танкери, які є відсутні в санкційних списках. Тобто вони активно знаходять механізми обходу. Якщо зараз ще дотиснути ту ситуацію, тому що шістнадцятим пакетом Балтика практично закрита для тіньового танкерного флоту, просто щоб ми розуміли, що таке тіньовий танкерний флот. Тобто є price cap, а є продаж нафти за межами price cap, тобто вище ціни. Все те, що їде вище ціни, їде напівлегальним способом тіньовим танкерним флотом. Все, що їде в рамках price cap, ну от воно їде в рамках price cap, тобто легальні обсяги. Хоча, ще раз повторюю, для росіян це надзвичайно чутлива річ. Тому механізмів притиснути Російську Федерацію американців є. І, безперечно, дуже багато буде залежати від того, наскільки ті рішення, що вчора були прийняті в Ріяді, будуть ну, зреалізовані і будуть якимось чином втілені в домовленості остаточні. Хоча, ще раз повторюю, на мій погляд, однозначно, ми зараз з вами почуємо дуже багато, скажімо, різких заяв зі сторони Російської Федерації, але механізми тиску є. Тобто подивимося, наскільки американці будуть доводити цю ситуацію до кінця. Якщо подивитися і на заяви Макрона, якщо подивитися на заяви і Рубіо, сьогодні м'яч знаходиться на території Російської Федерації, в тій грі, вибачте, якщо так можна називати. Тому подивимося. А взагалі санкційна політика Сполучених Штатів, взагалі політика митна, вона є надзвичайно контроверсійна. Коли ви підводили до нашої розмови, ви згадували мити і тарифи, що американці вводили, намагалися, відміняли по відношенню до товарів з Канади, з Мексики, обіцянка з Європейського Союзу ввести мита, двадцять відсотків на китайські. Ну, тобто, дивіться, сьогодні Світові фондові ринки знаходяться в шоці. Ну, направду. Сьогодні рівень падіння долара в валютних парах долар-євро, долар-провідні валюти є найбільшим за останні декілька років. Тобто то, що сьогодні відбувається, ну, може не дуже коректно, але я скажу, економічна політика Трампа сьогодні дуже сильно нагадує спосіб самому собі підставити підножку, направду. Тому що то, що відбувається сьогодні, воно дуже сильно нагадує е, дуже великий дилетантизм в механізмах формування економічної політики. Е, акції найбільших американських корпорацій обвалилися. Е, долар обвалився. Е, По великому рахунку, на сьогоднішній момент е, очікування е, іноземних компаній щодо перспектив ведення економічних стосунків з американським ринком є м, надзвичайно песимістичні. Е, ще вчора Трамп активно говорив, що він введе п'ятдесят відсотків на алюміній і сталь з Канади. Сьогодні зранку стало відомо, що він цього робити не буде, тому що ніби там канадці пішли на якісь поступки. На моїй пам'яті за останній час це вже третій, е, третя спроба ввести санкції, а потім їх тут же зняти. Чи то такий спосіб ведення перемовин, чи це все пов'язане з величезною емоційністю новітнього американського лідера. Мені надзвичайно важко це зрозуміти, тому що в реальній дійсності вихлоп е, від тих, е, вибачте, будь ласка, стрибків надзвичайно маленький. Якщо врахувати, що е, ну, та, канадці виділили кошти для посилення контролю за канадським кордоном. Але хіба цього не можна було зробити в межах нормальних перемовин? Та можна. На сьогоднішній момент е, всі північні штати Сполучених Штатів Америки сидять на енергетичних ресурсах Канади. Бажання і ідея збільшити на двадцять п'ять відсотків тарифи на електричну енергію для північних штатів зі сторони канадських провінцій, це була реакцією на погрози завести мита двадцятип'ятивідсоткові на канадський товар. Ну, тобто, якщо ми уважно подивимося, що сьогодні робиться в Канаді, вона найбільш сьогодні консолідована, як ніколи. Канадійці сьогодні демонстративно відмовляються від американських товарів. Канадійці на сьогоднішній момент демонструють надзвичайно велику, надзвичайно великий патріотизм. Якщо головною метою політики економічної Трампа було саме це, то він це досяг. Тому що інших досягнень, вибачте, немає зовсім. А якщо ми з вами ще й подивимося, що це абсолютно не то, що від нього чекає його виборець, Ну, по-перше, немає сьогодні жодної країни в світі, яка би повністю на своїй території виробляла би весь перелік товарних позицій, які потрібні для накриття внутрішнього ринку. В будь-якому випадку є експорт, імпорт, в будь-якому випадку є поняття глобалізації, глобальної економіки. Якщо ви вводите мита на товари, які ви самі не виробляєте, ви автоматично збільшуєте ціну на внутрішньому ринку для власного виборця, для власного громадянина на величину мита. Ми ж розуміємо, на кого буде перекладатися цей весь тягар.
Ну, здається, тільки Трамп цього не розуміє. Він вчора заявив про те, що нові мита він вводить проти Канади стосовно, зокрема, виробництва сталі і продажу сталі на ринок Сполучених Штатів, алюмінію, а також пригрозив митами щодо автомобільного бізнесу, експорту автомобілів через Канаду до Сполучених Штатів. Зрозуміло, що все це лягає на кінцеву ціну для споживача, і обійтися без того ж алюмінію і сталі Сполучені Штати не зможуть канадських, так, і оскільки налагоджені вже торгові зв'язки, переорієнтуватися на інший ринок так швидко неможливо. Це буде шок для всіх, для ринку, і це вже шок. Не знаю, може Трамп розраховує з Путіним в Красноярському краї алюміній видобувати десь наступні роки, або на якісь інші е, обіцянки Путіна він клюнув. Це все жарти, звичайно, але Трамп справді довів цю економічну ситуацію в Сполучених Штатах до такої точки кипіння, якої не спостерігали ми, ну, не знаю, чи взагалі коли-небудь, або точно дуже-дуже давно, і це рукотворна ситуація. Ми ще не побачили масу графіків, де ринки в червоному кольорі, де всі графіки валяться вниз, летять у прірву. Що вчора Трамп зробив? Е, от якраз оці от графіки ми бачимо тут і Nvidia, і Tesla, і Apple, і Amazon, ну всі ключові американські компанії, технологічні, рітейлінгові і так далі, вони всі падають, вони всі обвалюються. Це трильйонні втрати, це багатомільярдні втрати для кожного олігарха чи мільярдера, хто підтримував Трампа на виборах. Маск, Безос та всі інші втрачають колосальні кошти. Всі ці ключові корпорації, ну, кровопускання фактично таке переживають зараз. Бачимо Цукерберг і, і Баффет, і всі інші от страждають зараз. І Маск вчора скористався своїми добрими стосунками з Трампом і фактично на один день переконав президента США стати його торговим агентом. Трамп вчора продавав буквально автомобілі Тесла перед Білим домом, ну, тобто публічно вирішив придбати собі одне авто і влаштував таку рекламну кампанію для Тесли. Виглядало це все комічно або трагікомічно, коли от президент США фактично виступає торговим агентом, оглядає от з власником корпорації його автомобілі, сідає в авто, щось там гладить кермо, хвалить ці машини, розповідає, який Маск класний бізнесмен. Коротше, таке шоу вчора Трамп з Маском влаштували для американців. Невідомо, чи реанімує це бодай якось падіння акцій, от ті процеси, які переживає на зараз Тесла та інші корпорації. Ну, в першу чергу Тесла. Видно, що Маск дорогий серцю Трампа, і от він йому таку послугу вчора зробив. Як ви оціните от цю поведінку Трампа з економічної точки зору? Що це взагалі таке було?
Емоційні прояви. <laughs> Я можу вам сказати, що е, по сьогоднішньому відношенню європейців до Трампа е, подібна реклама Тесла призведе до ще більшого падіння обсягів продажів Тесли на європейському ринку. <laughs> Тобто це, я б сказав, це антиреклама. До речі, подивіться, що сьогодні робиться в Канаді. В Канаді Тесла на сьогоднішній момент, ну, десятки відсотків падіння продажів. В Мексиці приблизно то саме. Ну, тобто, на місці Ілона Маска я б дуже активно підбирав би собі рекламного агента, і щоб не створювати антирекламу. Тобто, якщо без жартів, то ще раз дивіться, ми завжди говоримо про емоційність, ми завжди говоримо про непередбачуваність нового президента Сполучених Штатів Америки. Його поведінка активно підтверджує подібні висловлення. Тобто, ну, важко собі уявити, щоб людина, яка є президентом Сполучених Штатів Америки, займалася подібними речами, ніби в неї немає інших завдань. Як на це реагують його виборці? Ви знаєте, є дуже цікаві цифри порівняння динаміки довіри до новообраного президента. До речі, порівнювали це з аналогічним періодом перебування в Білому домі Байдена на початку його президентської каденції. Так от, у Байдена тоді було плюс сім, у Трампа мінус одинадцять. Ну, тобто, вже по цих показниках видно, що рівень довіри до Трампа почав серйозно падати. Поки що це не є критично, але виходячи із тих тенденцій, які є, а ми з вами знаємо, та, що будь-який американський громадянин сприймає ефективність роботи американської адміністрації по вартості галону бензину біля власної заправки. Тобто, а якщо ще врахувати і згадати, що основний нафтовий потік, який забезпечує е, галонами бензину заправки американців, іде з Канади, а з Канадою сьогодні, ну, надзвичайно складні стосунки. Такого ще не було за часів, ви ж чули, да? І ще й до того Трамп вирішив підняти питання про перегляд вже визначених і належним чином оформлених кордонів між Канадою і Сполученими Штатами Америки. Ну, слухайте, це, це щось таке, <laughs> знаєте, як з минулого сторіччя, я вибачаюсь. І все це ж не може не вплинути на економічні процеси, все це не може бути е, по результату серйозним ударом по е, кишенях американців. Тому, ну, я не думаю, що там будуть якісь потужні речі, але завжди треба пам'ятати наступне. Через півроку будуть довибори до е, Конгресу і Палати представників.
І якщо Трамп продемонструє надзвичайно негативні результати, то я думаю, що кількість голосів республіканців суттєво буде поступатися кількості голосів демократів. А якщо це відбудеться, то жодна законодавча ініціатива Сполучених Штатів Америки, яку буде вносити президент Трамп, через американський парламент проходити не буде. Тобто почнуть діяти ті запобіжні механізми демократичні, про які ми завжди з вами говоримо. Поки що, через те, що і в Палаті представників, тобто в обох парлам... в обох палатах американського парламенту сьогодні є більшість у республіканців, у Трампа ситуація більш-менш комфортна. Але як тільки ситуація поміняється, я думаю, що йому буде набагато важче проводити свою політику. Тому, ще раз, для чого я це все говорю? Трампу надзвичайно потрібні перемоги. Негайно вже. Треба показати виборцям, що він, ну, альфа-самець, який досяг потужного успіху.
Він, до речі, в себе на сайті Білого дому вчора опублікував такий список, була стаття п'ятдесят перемог за п'ятдесят днів. Там дуже багато вигаданих перемог, того, що ще не відбулося. Є там десь на шістнадцятим пунктом, я навіть запам'ятав, питання примирення.
Перемога в Саудівській Аравії, так. <laughs>
Так, ну це, це просто, просто фантазії Трампа, там про Україну і Росію згадано шістнадцятим пунктом, а перші пункти – це економіка, тарифи, як Трамп потужно мочить усіх сусідів, змушує їх навколішки стояти і благати в Америці пощади. Бачимо, що в реальності відбуваються абсолютно зворотні речі.
Абсолютно інакше, так.
Абсолютно. Це, це тільки в голові Трампа ці перемоги існують. У нас час просто підтискає, але я ще одне питання хотів, пане Олеже, вам озвучити, якщо можна от лаконічно на нього відповісти.
Будь ласка.
Ми побачили за підсумками вчорашніх заяв у Саудівській Аравії, що питання цієї угоди про корисні копалини, воно далеко не на першому місці. Тобто про неї згадали. Трамп запросив потім Зеленського в Білий дім у своєму коментарі, що готовий підписувати угоду і так далі, але це не було ключовим. І зрештою, і державний секретар США Рубіо теж сказав, що ця угода зараз не ключова. Ми говоримо про припинення вогню на тридцять днів, тимчасове припинення вогню, ми говоримо там про, про гарантії безпеки, про відновлення оборонної допомоги і так далі, про готовність України рухатися до миру. А угода – це добре, але цього недостатньо. Як ви оціните те, що з цією угодою відбувається? Чи Зеленський таки поїде знову до Вашингтону, на вашу думку, аби урочисто цей документ підписати з Трампом, і чи цей документ зміниться?
Я абсолютно впевнений, що Зеленський поїде, тому що Трамп заявив, що його чекають в Білому домі, а виходячи із рівня залежності сьогодні, в першу чергу в безпекових напрямках України від Сполучених Штатів Америки, така поїздка буде потрібна.
Другий момент. Я не думаю, що там буде щось суттєво мінятися в цій угоді, тому що формально вона була погоджена і урядом України, і урядом Сполучених Штатів Америки. І навряд чи українці підуть на якісь компроміси паралельно з тим, що ми, ну, давайте будемо відверті, пішли на зустріч американцям в безпекових питаннях і в питаннях припинення війни. Ну, тобто, ми ж їхали в Саудівську Аравію зовсім інакшими пропозиціями. Зараз ми пішли на зустріч американцям. Ну, тобто, Україна не може продемонструвати і там, і там послаблення своїх позицій. Е, з точки зору важливості, з точки зору всеосяжності цієї угоди про корисні копалини, на мій погляд, ця угода – це швидше протокол намірів, вона нічого не вирішує. І я думаю, що американці і українці це прекрасно розуміють. За цією формальним документом, ну, вибачте, він по е, своєму тексту ще більш розмитіше, ніж Будапештський меморандум, якщо чесно. Е, тому, коли ми з вами говоримо про е, перспективу його підписання, як е, ще одна галочка для переліку перемог Трампа, я думаю, що буде він використаний однозначно. Що стосується подальших наслідків підписання цього документу, за цим стоїть е, угода, велика угода з розгорнутими цифрами, з даними, е, з певними якимись часовими відрізками, яка має розроблятися урядами України і Сполучених Штатів Америки. Це дуже довгий процес. Ще раз говорю, в тій, в тому протоколі намірів про, власне, економічні стосунки між Америкою і Україною немає ні жодної цифри, ні жодної дати. Ну то про що ми за вами говоримо? Тому Рубіо абсолютно правильно сказав, що вона, та, вона є важлива, але вона не на часі, тому що вона в дійсності нічого не вирішує. Для Трампа головне відзвітувати, що він зупинив війну. І в дійсності ми подивимося зараз реакцію Росії. Якщо реакція буде негативна, а я дев'яносто дев'ять відсотків думаю, що вона саме буде негативна, тоді подивимося дії Трампа. Мені надзвичайно цікаво, як він буде реагувати на ті речі, тому що Україну примушували надзвичайно жорсткими методами. Так, тут були механізми однозначно, але методи були дуже жорсткі. Подивимося, наскільки такі жорсткі методи будуть примінені по відношенню до Росії.
Дякую дуже за цю розмову і коментарі. Олег Пендзин був разом із нами. Дійсно, будемо дивитися на реакцію вже Росії на американські пропозиції тимчасового припинення вогню на тридцять днів.